Добрий вечір, дорогенькі пчеловоди. Зніс маточники. Завтра ще останні отводочки зробимо. І вирішив провірити племінні сім'ї, ну чи не там міняють, чи маточники. І дивлюся опять, як ото кажуть, офігел, що вони творять. Несуть опять падь. Якщо хто трошки знав, ви бачите, гречка віддихає, черніше, вощину тянуть і заносять. Одна рамочка, ось я показую вам, дивіться. Друга. Як чи на сонце треба, щоб люди ж бачили. Бачиш, який мед. Тому в тому році ми здали. Салтану Анатолій Ніколаївич зробили, і він же ж, є результати, я відправляв у групу, що падєвий мед. Та думаю, якось перезимує, отож як обично наше, пройде. Весною так обділались пчолки, благодаря тому, що вони літають цілу зиму, перезимували. На цей рік уже ні. Купили цукор, і коли закінчиться оцей взяточок, може, откачаємо, не вийде откачати, все одно кілограма 3-4 цукру дамо, або ГФС, може, побачимо, що буде, що вийде. Ну, зимувати на цьому медові, дивіться, не слухайте нікого.
Ну, ми не будемо. А кожен хай собі як хоче.
Ми не будемо, да, а кожен хай рішає, як. Ми вже обпалились в тому році. На все добре, дуже доброї вам зимівлі. І бистрішої перемоги тих кацапів. Хлопцям на передовій бажаю всього найкращого, щоб вас пулі не брали, все облітало. Всього доброго.